Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 20 січня. У Лозовій на теплорозподільчому пункті почалися перші етапи реконструкції. На об'єкті вже відпрацювали геодезисти, пробурили свердловини та взяли проби ґрунту. Це потрібно для того, щоб проєктанти змогли отримати всі заключення та почати свої роботи, розповів головний інженер Сергій Клименко. Результати досліджень повинні прийти за тиждень. Нагадаємо, Лозова отримала позику Європейського інвестиційного банку на оновлення тепломереж. За проєктом модернізації центральну котельню по вулиці Свободи мають замінити на менші та економніші. Програма розрахована на 22 роки. Модернізація дасть економію, за рахунок неї сплачуватимуть кредит. 11 січня компанія, яка виграла тендер на модернізацію ТРП номер 10, оглянула обсяг робіт. Фахівці розповіли, планують завершити все заплановане до кінця поточного року. У Лозівській громаді провели нараду щодо військовозобов'язаних, обговорили ситуацію з обліком та призовом, детально зупинилися на нововведеннях. У нараді взяли участь керівники міської ради, районної військової адміністрації, райради, об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, старости, очільники установ та організацій. Міський голова Сергій Зеленський порушив питання броні працівників підприємств критичної інфраструктури. Керівники старостатів звернули увагу на працівників сільського господарства. Військовий комісар Лозівщини Артем Требесов наголосив, чимало фахівців об'єктів критичної інфраструктури вже захищають батьківщину, тому тих, хто залишився працювати, фактично не будуть задіювати. Голова Лозівської РВА Володимир Ромах нагадав працівникам місцевого самоврядування про їхні повноваження та обов'язки щодо призову військовозобов'язаних, закликав сумлінно дотримуватися норм законодавства. У свою чергу міський голова доручив першому заступнику Олександру Житкову за можливості збільшити підтримку військовозобов'язаних, які йдуть боронити країну. Викладачці Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв Ларисі Шапко присвоїли почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Нагородження відбулося в Харкові на обласній апаратній нараді 17 січня. Передав державну відзнаку прем'єр-міністра України начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов та начальниця Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко. Голова громади Сергій Зеленський привітав Ларису Шапко із заслуженою нагородою та подякував за роки сумлінної праці. Викладачка віддала нашому коледжу мистецтв майже 30 років.
Лозівські рятувальники 18 січня завітали до одного з лозівських стаціонарів. ДСНСники нагадали медперсоналу та пацієнтам про вимоги пожежної безпеки, говорили про статистику пожеж, їх причини та наслідки. Навчали людей правилам користування вогнегасником, як рухатися при евакуації із задимленого приміщення. Нагадали також алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Наприкінці бесіди рятувальники вручили тематичні листівки та пам'ятки. Читачі Лозівської юнацької бібліотеки малювали зимові пейзажі. Майстер-клас з акварелі провела художниця Юлія Білоус 18 січня. Це вже другий захід від майстрині. Першого разу лозівчани малювали хризантеми. Запросили до бібліотеки погортати сторінки нових видань всіх бажаючих. Зокрема, творчих людей можуть зацікавити книжки про мистецтво, кажуть бібліотекарі. З нагоди державного свята Дня Соборності України, що відзначається 22 січня, молодіжна секція Української бібліотечної асоціації проводить флешмоб під назвою «Книжковий ланцюг єдності». Наша Лозівська публічна бібліотека пропонує доєднатися до дійства. Суть флешмобу у тому, щоб зробити фото з книгою автора, який є вашим земляком або виходцем з місцевості, розмістити фото на своїй сторінці у Фейсбук із підписом «Звідки ви та що за книга в руках і хто її автор», плюс поставити хештег «Книжковий ланцюг єдності». Тож шукаємо в себе на поличках книги авторів з Лозівщини та робимо фото. І до новин Харківщини. СБУ викрила 4 посібників ворога. У Харківській області затримали колишніх посадовців Укрзалізниці, які допомагали перекидати російські воєнні ешелони в Україну. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Після захоплення частини регіону окупантами посадовці філії Укрзалізниці добровільно приєдналися до лав місцевої окупаційної адміністрації. Там одного призначили керівником, інших двох його заступниками, а третього інженером у лавах створеного ворогом Куп'янськ-дорожньої дистанції колії. На цих посадах вони допомагали країні-агресору відновлювати залізничне сполучення з регіоном для забезпечення потреб окупаційних угруповань на Східному фронті. Також вони особисто закликали місцевих жителів вступати до підконтрольного РФ залізничного підприємства. Трьох зловмисників взяли під варту, один втік до країни-агресора. Кобзар з американським громадянством Юрій Фединський їде у тритижневий тур під назвою «Різдво Христове на фронті». Перший концерт він дав у Харкові, повідомляють журналісти Суспільного. Чоловік каже, хоче відвідати найближчі до фронту міста, щоб музикою підтримати людей.
Народився музикант у США, в Україну приїхав після розпаду СРСР, щоб професійно зайнятися кобзарством. Юрій Фединський не тільки грає на національних музичних інструментах, а й виготовляє їх – традиційну кобзу, українську бандуру та торбан. Московська імперія хотіла знищити та стерти нашу пам'ять. Таке зомбування досі відбувається. Ось ще одна причина бути тут, каже музикант. Уявіть, як військовий на фронті, який готовий померти за батьківщину, уперше в житті чує три національні інструменти. Маю такі відчуття, що це захист, додає Кобзар. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!